Шість днів у Житомирі не працює електротранспорт. За словами мера, наразі випустити тролейбуси на лінію неможливо.
Поки що гарних новин в мене немає, тому ми і так працюємо на межі, наша енергосистема працює на межі, поки що не, ми не, не зможемо випустити електротранспорт. Використовуємо все, що є, частина автобусів працюють і на Збройні сили. Ну, ще два автобуси після двадцять четвертого ми очікуємо отримати, вони вже ви-, вийшли на Плоцьк з міста Малаги, ми отримаємо от з Плоцька два автобуси міських, їх запустимо зразу на маршрути.
В коментарях журналістам «Житомир.інфо» заступник міського голови Олександр Шевчук розповідає, зранку двадцять четвертого жовтня на маршрутах працювало сто тридцять шість автобусів. Житомирянам доводиться трохи довше чекати транспорт, але дістатися роботи не є проблемою.
Випуску сто тридцять п'ять до ста сорока одиниць – це автобуси, в даному випадку, які курсують містом Житомира, достатньо для того, щоб пасажир міг добратися з міста. Да, трошки раніше треба прогнозувати свої поїздки, зарані виходити на зупинку, оскільки інтервал руху трохи збільшився. До цього був це вісім-дванадцять хвилин, зараз це приблизно чотирнадцять-шістнадцять хвилин, тому зарані прогнозуємо поїздку.
Відсутність тролейбусів на маршрутах найбільше відчувають пільгові категорії, каже заступник Житомирського міського голови.
Сама основна незручність все ж таки, напевно, це для наших пільговиків, тому що у нас був безкоштовний проїзд без обмеження в часі, це з, з, точніше з обмеженням до десятої години, і, але з десятої до шістнадцятої ми їздили на безоплатній основі. На сьогоднішній день немає можливості все ж таки це зробити в автобусах. Ну і вартість проїзду в тролейбусі була по шість гривень, електронним квитком, в автобусних маршрутах по десять. Якщо ми говоримо зараз, що немає електротранспорту, курсують автобуси, вісім категорій у нас їздить безплатно, це діти-інваліди, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, інваліди першої групи, військовослужбовці і так далі по цьому переліку.
Також Олександр Шевчук зазначив, майже всі водії та кондуктори, які працюють в комунальному підприємстві «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління», переведені на простій. Зі ста тридцяти шести автобусів, які працюють на маршруті, чотирнадцять – це комунальний транспорт. Крім того, заступник мера повідомив, що дію місячних проїзних продовжать на кількість днів, в які не працював електротранспорт. У міській раді вкотре нагадали, енергетики роблять все можливе, аби відремонтувати об'єкти, які пошкодив ворог. Тому потрібно ощадливо ставитися до споживання електроенергії впродовж цього дня.